Заборони. Це судове рішення підлягає негайному виконанню.
Ну і знову ми слухаємо керівника політради об'єднаної опозиції «Батьківщина» Арсеній Яценюк!
Просимо вас дотримуватися законодавства України, добровільно виконати рішення суду та розійтися. Проявіть розсудливість і повагу до закону. Попереджаємо, що в разі невиконання судового рішення міліція буде змушена застосовувати заходи впливу, передбачені законом, та спеціальні засоби.
Ви так гарно співали, я думаю, може краще заспівати вам. Але хочу виступити не тільки від свого імені, а ще й від імені Олега Тягнибока.
Особи, які чинитимуть опір законним вимогам працівників міліції, будуть затримані та притягнуті до відповідальності, встановленої законом.
Він мені доручив виступити від нас двох. І так, перше, ви знаєте про те, що ми були в Центральній виборчій комісії. Друге, ви знаєте про те, що ми виступили з чіткими вимогами до Ц В К.
Шановні громадяни, згідно з рішенням Київського окружного адміністративного суду щодо проведення вашого мирного зібрання в цьому місці та в цей період обмежено шляхом заборони.
Третє, ви знаєте про те, що сьогодні Центральна виборча комісія хотіла оголосити по всім тринадцяти округам переможців від партії регіонів всупереч рішенням комісій і всупереч реальному волевиявленню.
Це судове рішення підлягає негайному виконанню. Просимо вас дотримуватися законодавства України. Проявіть розсудливість до закону.
Що вдалося? Вдалося не допустити того, що партія регіонів незаконно захопила мандати депутатів Верховної Ради України. Оголошені перевибори по п'яти округам. Це точно краще, ніж якби Засухи, Губські і всі інші отримали мандати. Ми все рівно не складаємо зброю. Ми вважаємо, що навіть на перевиборах ми переможемо. Ми висунемо єдиного кандидата на кожному окрузі. А це означає, що ми доведемо ще кращий результат, ніж ми мали в Києві. І ще кращий результат, ніж ми мали по Україні. При цьому, на нашу думку, в цих округах є достатні підстави для визнання наших кандидатів переможцями. Тому ми за будь-яких обставин будемо подавати позов до Центральної виборчої комісії з вимогою визнати кандидатів від опозиції переможцями. Розумію про те, що суд кишеньковий імені Януковича, але ми пройдемо всі судові інстанції. Виграємо, значить, судді ще бояться закону і справедливості. Програємо, значить, ці судді новим парламентом будуть притягнуті до відповідальності. Значить, ці прокурори і ця міліція понесуть відповідальність за фальшування виборів. Якщо будуть дострокові вибори, якщо ми об'єднаємось як три найбільших опозиційних сили, а ми це довели на цих виборах, що «Батьківщина» разом з «Свободою» більше, ніж партія регіонів. І ми доведемо, що «Батьківщина», «Свобода» та «Удар» – це більше, ніж партія регіонів, комуністи і всі їхні приспішники.
Ми вам дякуємо за те, що ви підтримуєте свій вибір. Ми вам дякуємо за те, що ви не здаєтесь. Тільки завдяки вам ми маємо сили для боротьби. Тільки завдяки вам ми отримали такий результат на виборах. І тому ми вам винні. І тому ми будемо відробляти кожному з вас. Ми завтра продовжимо мітинг. Завтра ми тут зустрічаємося з вами об одинадцятій годині ранку. Для того, щоб сповістити, які подальші наші дії. Тому що для нас дуже важливо, що буде відбуватися з іншими округами. Вони хочуть віддати перемогу по двом вінницьким округам, також кандидатам від влади, які програли ці вибори. Ми знаємо про те, що зараз до Центральної виборчої комісії буде внесено проект рішення про перевибори і по двом вінницьким округам. Я знаю, що кандидати, яким хочуть присудити перемогу на вінницьких округах, вже підписали присягу Януковичу. Я знаю, що ці люди вже хочуть вступити до партії регіонів. Я знаю, що вони вкрали перемогу. І тому ми будемо вимагати там або визнання наших переможців кандидатами в депутати, або перевибори. Ми тут залишимо народних депутатів України і тих небайдужих, хто до завтра до одинадцятої ранку дочекається наступного мітингу. Будемо далі боротись! Слава Україні!
Шановні громадяни, згідно з рішенням Київського окружного адміністративного суду щодо проведення вашого мирного зібрання в цьому місці та в цей період обмежено шляхом заборони.
Будемо під відкритим небом.
Це судове рішення підлягає негайному виконанню.
Дорогі друзі, по палаткам, дивіться, того ми і кажемо, що ті люди, які старшого віку, ті люди, які просто замерзнуть вночі, Беркут не дає поставити палатки. Ми залишимо тут самих сильних, самих здорових. Ви сильний і здоровий. Я вас прошу, прийдеться без палатки постояти ніч.
Засоби.